Збив на смерть велосипедиста та перевіз його на іншу ділянку дороги, аби приховати свій злочин. Правоохоронці затримали водія вантажівки. Так, на проїзній дорозі в селі Магала виявили тіло чоловіка з характерними для ДТП тілесними ушкодженнями. Попередньо встановили, що невідомий водій допустив наїзд на 25-річного жителя села Припруття. Від отриманих численних травм буковинець загинув на місці події. У ході спеціальної поліцейської операції вдалося розшукати вантажний автомобіль з характерними для аварії ушкодженнями, а також встановити особу кермувальника. Як з'ясувалося, 42-річний мешканець Черкаської області на машині «Мерседес-Бенц» збив жителя села Припруття, який рухався на велосипеді. У подальшому водій завантажив тіло загиблого до вантажівки та перевіз на іншу ділянку дороги, залишив його та втік, намагаючись таким чином приховати свій злочин. Кермувальника автомобіля затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру. Машину вилучили та помістили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває.